Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Сьогодні тема нашої розмови – як попередити рак молочної залози. Проблема раку грудей сьогодні, на жаль, займає перше місце у структурі онкозахворювань у жінок. Сумна статистика. Кожні 30-35 хвилин в Україні реєструють новий випадок захворювання на рак молочної залози. Кожну годину від цього захворювання помирає одна жінка. Смертність від раку молочної залози, тобто від його ускладнень, у віці 20-50 років перевищує смертність від серцево-судинної патології. Зважаючи на таку складну тривожну тенденцію, кожній жінці, і не лише жінці, а й чоловікам, <clears throat> варто знати про основні профілактичні заходи, які допоможуть запобігти розвиткові ракових новоутворень. Сьогодні гостя нашої програми – лікар-онколог-мамолог Подільського регіонального центру онкології Ольга Сорокоумова. Доброго дня, пані Оля.
Доброго дня.
Як часто потрібно відвідувати лікаря-мамолога жінкам, і не лише, власне, жінкам, а й чоловікам? Це раз на рік і, можливо, з якого віку?
Угу. Значить, перше, що хочу сказати, першочергово кожна жінка повинна проводити самообстеження молочної залози. Це до походу до мамолога. Щомісяця в певні дні циклу вона проводить самообстеження. Що стосується відвідування лікаря-мамолога, воно потрібне усім дівчатам, жінкам віком від 20 років. У чоловіків чоловіки менше звертають увагу на грудні залози, тому невчасно завжди звертаються до лікаря. Потрібно теж звернути на це увагу. Якщо у жінки звертаються, мають звернутися до мамолога один раз на рік, то у чоловіків, в принципі, такої статистики і необхідності немає. Але за наявності скарг вони обов'язково повинні звертатись до лікаря-мамолога.
Тобто я просто уточню, від 20 років жінці, незалежно, скажімо, від будь-яких моментів, потрібно раз на рік обов'язково відвідувати мамолога.
Так.
А після 40 років, наскільки я читала, отут я не знаю точно, чи я права, проходити раз на рік мамографію.
Так, золотим стандартом обстеження молочної залози віком від 20 до 40 років є ультразвукове дослідження молочних залоз. Віком від 40 років виконується мамографія. Але ми не нехтуємо після 40 років також додатковими методами обстеження, такими як ультразвукове дослідження та магніторезонансна томографія, оскільки є рентген-негативний рак, який на мамографії не візуалізується. Тому про це треба пам'ятати і не нехтувати додатковими методами обстеження молочної залози також.
Тобто не завжди мамографія може виявити якісь певні А стосовно, ось ви зазначили скарги чоловіків.
Так.
Чоловік має відвідувати, ну, скажімо, не раз на рік онколога-мамолога, а коли є скарги. Які це мають бути скарги, які симптоми мають насторожити чоловіка, саме чоловіка, для того, щоб він звернувся до лікаря-мамолога?
Це може бути наявність ущільнення в ділянці грудної залози, в ділянці соска, затвердіння, збільшення підпахвинних лімфатичних вузлів, болючість при доторканні, при пальпації. Тому ось ці травми грудної залози також сюди можна відносити.
А стосовно чоловіків, чи часто діагностують у них рак залози у чоловіків, маю на увазі, який це відсоток від загальної кількості? Ну, умовно кажучи, якщо на 1000 випадків раку молочної залози, ну, раку чоловіків скільки відсотків? 2-3?
Рак грудної залози взагалі не є розповсюдженим захворюванням серед онкологічних захворювань. Близько 0,2% припадає на рак грудної залози у чоловіків.
Ну, це зовсім невеликий відсоток.
Невеликий, але він є.
Стосовно генетики, а якщо, скажімо, у чоловіка був зафіксований рак грудної залози, чи генетично отримає там його дитина ось у спадок? Тобто генетичний фактор взагалі, і також у жінок, генетичний фактор, наскільки, який відсоток він займає, що якщо хворіли в родині на рак молочної залози, яка вірогідність, що захворіють нащадки?
Генетична мутація припадає близько від 5 до 10% спадковості. Тобто відсоток значний серед поширення захворюваності серед даного захворювання, але при діагностуванні даного захворювання робляться спеціальні додаткові методи обстеження, які дозволяють нам у відсотковому співвідношенні визначити ймовірність передання нащадкам даного захворювання.
А якщо ми візьмемо, скажімо, моменти, які мають, ну як це правильно сказати, які мають ну, великий фактор впливу. Тобто, ну скажімо, спадковість це 5-10%.
Угу.
А решта, ну, наприклад, скажімо, ті ж стреси, а можливо, ще якісь моменти, що призводить до раку і молочної залози, і до раку грудної залози у чоловіків?
Першочергово з моменту повномасштабного вторгнення на перше місце вийшли дійсно стресовий фактор, який безпосередньо впливає на стан не тільки психічного, емоційного, ментального нашого здоров'я, але й на стан фізичного здоров'я. Це перше, спадковість однозначно, порушення гормонального фону сюди відносяться, травми грудей сюди відносяться. У жінок ранній початок менархи та пізній початок менопаузи відносяться.
Зовнішнє середовище, яке безпосередньо впливає також на стан нашого фізичного здоров'я. Мова від грудного вигодовування.
Угу.
Також,
Тобто факторів багато. А саме з початком повномасштабного вторгнення, я так розумію, що набагато більше випадків ви фіксуєте саме раку молочної залози.
так. На жаль, так. Від початку повномасштабного вторгнення стресовий фактор, напевно, вийшов на перше місце.
Чи виліковний рак молочної залози і грудної залози у чоловіків? Ну, я читала, наскільки ці, скажімо, цифри правильні, не знаю, що якщо піймати, як зафіксувати, діагностувати рак у першій стадії, то більше 5 років фактично переживає понад 90% людей, у кого його діагностували. Ну, а рак четвертої стадії, на жаль, фактично не виліковний, напевно, не фактично взагалі. Наскільки це правильно і чи є, можливо, ця метод, скажімо, ці цифри застарілі, і, можливо, є якісь нові методики, і рак четвертої стадії також виліковується?
При ранній діагностиці дійсно початкових стадій раку молочної залози він гарно піддається лікуванню. Середня виживаємість цих пацієнтів від 75 до 90%. Що стосується раку четвертої стадії, це в основному пацієнти, які потребують уже лише симптоматичного лікування. Ними в нашому центрі займається паліативне відділення, а також є мобільна паліативна бригада. При неможливості транспортувати хворого в наш заклад, виїздить мобільна паліативна бригада, яка дозволяє провести додаткові методи обстеження, лабораторні методи обстеження, проконсультувати із суміжними спеціалістами, знеболити, ну і покращити стан пацієнта.
Стан пацієнта. А, скажімо, чи правда, що у групу підвищеного ризику входять жінки, які тривалий час лікують різні види фіброзно-кістозної хвороби, і жінки, які не народжували?
Жінки, які не годували більше, ті, які відмовились від грудного вигодовування, вони в зоні ризику.
Угу.
І в зоні ризику є жінки, які навіть мають не тільки фіброзно-кістозну мастопатію, а ті, які мають в анамнезі доброякісні захворювання молочної залози. Це і фіброаденоми, і кісти, полікістоз, фіброзно-кістозна мастопатія. Вони є у зоні ризику раку молочної залози.
Ну, ми ще раз можемо просто нагадати нашим слухачам, глядачам про те, що обов'язково раз на рік, ну, це не важко приділити собі увагу і раз на рік відвідати онколога-мамолога, лікаря, який подивиться, зробити певні обстеження. Взагалі, в нас люди, у вас бувають такі випадки, коли вас особисто як лікаря, ну, дуже вразили, коли до вас приходять пацієнти, і ось якісь випадки запам'яталися, що можна було попередити, можна було щось зробити, а людина просто цього не робила, ну, нема часу, ну, на себе завжди нема часу.
Звісно, такі випадки зустрічаються майже щодня. На жаль, люди сидять вдома, захворювання починається безсимптомно, навіть якщо якесь ущільнення з'являється, вони думають, що це доброякісне якесь утворення, не звертаються вчасно до лікаря. Потім, коли пухлина проростає вже назовні, це починає турбувати і членів сім'ї, дискомфортно стає, і пацієнту самому, і вже звертаються, на жаль, запізно до нас. Тому профілактичними щорічними оглядами не потрібно нехтувати і пам'ятати про те, що рак молочної залози не завжди протікає з наявними якимись симптомами.
Тобто це може бути абсолютно безсимптомно.
Так.
Ось тут я, до речі, про стрес прочитала, просто цікава інформація, хотіла озвучити. Груди – це індикатор гормонального стану жінки, їхнє здоров'я дуже сильно залежить від балансу 16-18 гормонів. Якщо вони між собою збалансовані, проблем не виникає. Але існує понад 120 причин, які можуть його порушити. І на першому місці це стреси. Тут варто знати, що результатом навіть одноразового сильного стресу може розпочатись незворотній процес зміни клітин грудей. Тобто стрес один, скажімо, з найсильніших факторів ризику. Ось тут які поради можна дати в плані стресу щодо профілактики онкології? Ну, у нас люди зазвичай не дуже люблять пити якісь там заспокійливі, якісь ліки. Чи варто їх пити для того, щоб, скажімо, цей стрес зняти і не допустити його розвитку, а відтак і щоб він перейшов на рак грудей?
На сьогодні нам усім дуже важко виключити стресовий фактор з свого життя, але потрібно пам'ятати, що від нас залежить наше здоров'я, ми у себе одні, і про це потрібно пам'ятати. Більше гуляти на свіжому повітрі, якщо вже не приймати пігулки, займатися спортом, дихальні вправи, йога, кому що по душі. Це все розвантажує психіку, фізична робота люба. І профілактично загалом, якщо людина відчуває, що вона не може справитись зі стресом, це постійне відчуття напруги, постійне відчуття тривоги, потрібно звернутися до спеціаліста, тому що неврози – це захворювання, яке потрібно лікувати, лікується воно медикаментозно, тому тут краще з цим допоможуть уже лікарі-неврологи, наші колеги.
А стосовно народних методів лікування, ось є, скажімо, випадки, я думаю, що їх багато, коли люди, особливо, можливо, у селах, коли вони починають самолікування, там хтось сказала знайома, знайомої, а я не знаю, що там, здається, полинь, можуть там, ну, пити. Тобто дуже багато методів. Що тут можна сказати цим людям, які не йдуть до лікаря, а які займаються самолікуванням?
Що першочергово потрібно звертатись все-таки до лікаря, тому що оці багато випадків було після випадків уже лікування народними
Методами.
методами, да, допускали і опіки, і стравоходу, і шлунку, і дванадцятипалої кишки, можна наробити дуже багато неприємностей і потім не знати, що з цим робити. Тому бажано все-таки звертатись до лікаря, кваліфікованого лікаря стосовно того чи іншого захворювання.
А стосовно попередження онкології грудей, ну, ось я зрозуміла, що це має бути спорт, це має бути фізичне навантаження, має бути все-таки стрес не допускати, справлятися з ним, якось лікувати, якщо це можливо. Харчування. Яку роль воно відіграє в попередженні, в профілактиці онкології грудей?
Молочна залоза взагалі орган як лакмусова бумажка. Така, він реагує на абсолютно всі подразнення, які відбуваються ззовні, одразу реагує на це молочна залоза. Тому харчування також на це впливає. Незбалансоване харчування, нераціональне, воно також відображається на стані молочної залози.
А яке має бути здорове харчування для того, щоб попередити онкологію? Є якісь поради? Це багато зелені, це багато фруктів, багато овочів.
Молочна залоза любить овочі, молочна залоза дуже, до речі, любить капуста, брокколі, дуже багато препаратів на рослинній основі, які використовуються для лікування тих самих фіброзно-кістозної мастопатії, вони виготовляються на основі із витяжки капусти брокколі. Тому капусту брокколі, дорогі жінки, да, обов'язково введіть собі в раціон, майте на увазі у будь-якому вигляді.
Обов'язково раціон.
Багато зелень, овочі, все це позитивно впливає на стан молочної залози.
Що ще можна? Пані Оля, скажіть, будь ласка, огляди, профілактичні огляди, вони зараз взагалі якось, не знаю, ну, хто цим може займатися у школах, на підприємствах, чи люди мають, ну, самотужки, скажімо, раз на рік пройти огляд, чи, можливо, все-таки зберігся якийсь елемент оцих профілактичних оглядів, чи в райони, можливо, виїжджаєте, ну, як профілактику трошки, скажімо, з іншого боку?
В райони, так, наші спеціалісти виїжджають один раз на тиждень по п'ятницям. Є графік районів, згідно якого графіку вони виїжджають туди з метою профілактичних оглядів. У нас є пересувний мамограф, який виїжджає і обстежує пацієнтів, але все ж таки потрібно не чекати, поки приїдуть наші спеціалісти, якщо можна обстежитись самотужки, тим більше, що за електронним направленням від сімейного лікаря це абсолютно ніяка не проблема, всі обстеження безкоштовні.
А психологічний фактор вашої роботи, скажімо, ви як лікар-онколог-мамолог, це дуже важка робота, особливо психологічна, в плані того, що ви, можливо, маєте повідомити людині невтішний діагноз, коли ви бачите, як ви ці стреси переживаєте, що ви робите, як ви з собою справляєтесь?
З часом уже проходить час і адаптуєшся, звісно, до роботи. На початку своєї роботи мені було досить важко озвучувати, але потім уже втягуєшся, як справляєшся. Також намагаєшся в кінці робочого дня або в тренажерний зал піти, або, ну, якийсь викид енергії потрібен. Якусь фізично себе навантажуєш. Я люблю рибалку, можу з вудочкою посидіти, просто помедитувати, <laughs> тому якось розвантажуєшся.
Цікаве у вас хобі. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Я просто підсумую. Шановні жінки, шановні чоловіки, якщо у вас є проблеми, скажімо, або підозри на якісь певні моменти стосовно грудей, то обов'язково прийдіть до лікаря-онколога-мамолога. В ідеалі від 20 років ви маєте раз на рік приходити до лікаря-онколога-мамолога, відвідувати його і дивитися за своїм здоров'ям. Бо, власне, за вас це ніхто інший не зробить. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, як попередити рак молочної залози і рак грудей у чоловіків. Говорили з нашою гостею, це лікар-онколог-мамолог Подільського регіонального центру онкології Ольга Сорокоумова. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
На все добре, бережіть себе і будьте здорові.
Ви також.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.